Перше серпня – День пам'яті Лесі Українки. Її ім'я – це не лише сторінки з підручника, це символ української сили, вільнодумства, інтелекту і мистецтва. Леся була не просто поеткою, вона мислила масштабно, писала драми, перекладала, вивчала філософію, історію, релігії, володіла понад десятьма мовами. Вона формувала українську культуру, глибоку, модерну і відкриту до світу. У її текстах не сентиментальна туга, а виклик. Її «Контра спем сперо» не просто вірш, а маніфест. Її Касандра, Мавка, Міріам – жінки, які думають, діють, протистоять. Леся Українка вийшла за межі епохи. Вона говорила про те, що важливо сьогодні – свободу, гідність, відповідальність за слово і вчинок. Першого серпня тисяча дев'ятсот тринадцятого року Леся Українка померла в грузинському Сурамі. Їй було всього сорок два роки. Ховати видатну українську письменницю повезли у Київ. Зустрічати потяг з тілом на залізничному вокзалі Києва зібралися тисячі людей. Приїхали делегації з усіх українських земель. Царська поліція, побоюючись перетворення похорону на проукраїнський мітинг, заборонила будь-які промови. Кінні поліцейські супроводжували ходу до кладовища. По дорозі їм довелося зупиняти рух трамваїв на вулиці Банковій, настільки велелюдною була процесія. Шестеро жінок несли труну, і це було дуже незвично і дуже символічно. Це був особливий знак пошани видатній жінці. Леся Українка живе у книжках, у піснях, у серцях мільйонів. Вона – частина нашої національної Д Н К. І щораз, коли ми боремося за свободу, ми чуємо її голос.